Друзі, всім привіт! Мене звати Альона, і це перший огляд закладу, який буде опубліковано на Ютубі. Тому це буде зовсім новий формат. Давайте подивимось разом зі мною. І сьогодні ми завітали з вами в заклад «Гості doner». Це новий рівень шаурми, тому давайте скуштуємо, що в нас є, і я розповім вам про цей заклад. Заклад «Гості doner» – це заклад, який знаходиться на вулиці Барикадна, два А. Інтер'єр закладу досить стильний, тому що цей заклад тільки відкрився. Ви можете посидіти як на вулиці на терасі, так і всередині. Всередині є два рівня, тому ви можете обрати або перший, або другий. Е, і сьогодні я замовила шаурму чізі велику е, і їхні новиночки. З новиночок це цезарь з куркою та курочка генерала Цо, а також два коктейля. Зараз спробуємо. І першою ми спробуємо їхню новиночку. Це курка генерала Цо з рисом басматік. Вона досить гостренька. Давайте куштувати. Це дуже смачно. Ось така порція коштує двісті шістдесят дев'ять гривень, але порція досить велика і, в принципі, можна наїстись тільки цією порцією. Їхня друга новиночка – це цезар з креветкою. Вартість його двісті шістдесят дев'ять гривень за двісті п'ятдесят грам. В принципі, це середня вартість, тому досить адекватно. Давайте спробуємо. Тут є е, помідорки, креветка, яйце та листя салату. Досить смачно, я не великий фанат е, саме цезаря з куркою або з креветкою, але цей смачний. І, звісно, те, заради чого ми приїхали в цей заклад, це шаурма нового рівня, і ми обрали шаурму чізі. Вона коштує двісті сорок дев'ять гривень за триста вісімдесят грамів. Ми попросили її трошки розрізати на двох, і в нас тут є курка, бекон, солоний огірок, кріспі цибуля, карамелізована цибуля, маринована, салат та соус. Це медова гірчиця з соусом чеддер. Повинно бути смачно, вона тепленька, досить хрусткий лаваш, мені це подобається. І шаурма досить непогана. Мені трошечки не вистачає соусу для того, щоб вона була більш соковита, але в цілому досить смачно.
Отже, друзі, скуштувавши всі блюда, е, які ми замовили, е, що можу сказати саме по стравах закладу «Гості doner»? Е, Вони досить смачні, є нюанси, які хотілося б трошечки виправити, це додати більше соусу в шаурму, але, наприклад, ось е, рис басматік е, з куркою, це просто неймовірно, за таку вартість е, така порція дійсно дуже смачно. Ось за ним я сто відсотків повернусь сюди ще раз. Ну, давай по новій. Отже, друзі, давайте підсумуємо результати нашого візиту в цей заклад. Е, Інтер'єр закладу, він новий, сучасний, стильний, тільки відкрився, тому однозначно лайк. Екстер'єр закладу. Заклад знаходиться на вулиці Барикадній, два, це саме центр міста, тому вам буде зручно дістатись сюди з будь-якої точки міста, е, будь-яким видом транспорту. Щодо меню, це популярність закладу, воно досить різноманітне, є шаурма і не тільки, тому кожен може обрати тут щось для себе смачненьке. Щодо цін е, закладу, то вони досить адекватні, тим паче, що заклад знаходиться в центрі міста, і це не просто шаурма, де ви її прийшли і пішли їсти десь на парапеті, а ви прийшли, комфортно сіли, поїли, і це супер. Тому вони дійсно адекватні, як для такого закладу. Отже, друзі, якщо ви ще не були в цьому закладі, то обов'язково завітайте і напишіть, чи сподобалось вам все. А якщо були, то вже чекаю на ваш відгук також у коментарях. І, звісно, за перше відео, яке я так довго знімала, з вас лайк і підписка. І обов'язково скоро вийде ще нове відео. Всім гарного дня!